Заборонено ловити форель. Відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації на Прикарпатті триває двомісячник із охорони нерестуючої форелі. У цей період для забезпечення нересту цього виду риби забороняється її вилов. Така обставина викликана нерестом струмкової форелі, або точніше, з початком її міграції з місць постійного існування до нерестовищ.
Водойми нашого Прикарпаття, особливо гірської частини, можуть похвалитися наявністю у них струмкової форелі. Це красива і смачна риба, тому запаси її останніми роками, як і інших цінних видів риб, потребують більш пильної уваги. У ці дні триває двомісячник охорони нерестуючої форелі. Порушення правил рибальства карається не лише штрафом за умови вилову риби, порушнику доведеться відшкодовувати збитки, завдані водним живим ресурсам. Під час двомісячника охорони нерестуючої форелі особливу увагу варто приділити посиленню рибохоронної роботи на природно-заповідних територіях та ділянках річок, де любительське та спортивне рибальство заборонено протягом усього року. А саме, Бистриця Надвірнянська на ділянці від початку до села Пасічна Надвірнянського району, Бистриця Солотвинська на ділянці від початку села Монастирчани Богородчанського району, Прут з притоками в межах території Карпатського національного природного парку, Чорний Черемош і Білий Черемош з їх притоками на ділянці від початку до села Кути Косівського району, Рибниця з притоками на всій протяжності у межах Івано-Франківської області, Лімниця з притоками на ділянці від витоку до шляхового мосту в селі Рівні, Чечва з притоками на ділянці від витоку до впадіння у Чечвинське водосховище, Свіча з притоками на ділянці від витоку до мосту у місті Вигоді Долинського району, Лужниця з притоками на ділянці від витоку до шляхового мосту у селі Гошеві, Сукіль з притоками на ділянці від витоку до шляхового мосту в Болехові.